От така в мене робота вийшла. Єдине, що треба буде ще додати, це отут до лижі прикріпити якусь, ну, напевно, що арматуру звідси дати, тому що воно скошує і набиває в цю сторону, тут забиває, і бурян просто зверху лишається. Ну, в принципі, не шкодить нічого, бо воно скошує. Але бачите, воно скошує все, але доробити потрібно. І ще що хотів сказати, отут, як я давав кріплення, я не робив з двох сторін розтяжку. От в мене тут є болт, щоб натягувати. Але з двох сторін я не давав. Получається, коли підношу косу, ремінь послаблюється і косарка спиняється. А коли опускаю, то виходить, косарка так якби на одну сторону зміщується в ту сторону і ремінь не натягнутий так, як повинен би бути. І я взяв, прикріпив, у мене вийшло так як натяжне, таку тягу, що підкручуєш, просто підкрутив собі, настроїв, щоб вона рівно йшла. І виходить, воно виходить так як натяжне для коси. Натягується ремінь і все працює. Ну, принаймні мені сподобалося. На цьому все. Дякую всім за перегляди.